Так, друзі, два дня не було мене. Понасипав їм їсти. Шнек ще не запускав, ще ніяк з бункером не розберуся. Ніяк не зроблю бункер нормальний. Курочки трохи насрали. Посередині слякоть. Зараз. На бугорцю там. То з другої сторони за сіткою кури. Раз у тиждень. Ну, вже два рази вичищав, можна сказати. Це вже місяць пройшов, це вже два. Раз у два тижні вичищав. В сараї сухо. Молодіж позбивалася. Це на всякий случай кормушку ставив зерном. Ще є зерно. Є такі, які любителі залітати. Ну, не про те. В сараї сухо, головне. Де не сирнули, воно зразу висохає. Два прихода в углах стоїть. З цієї і з цієї сторони. В углу. І вентилятор витягує. Курочки вже однеслися, яйця пособирав. Тут солома трохи, сітки. Люблять другий раз ночувати, оця молодіж у мене. А так, головне, що в сараї сухо. І з цієї сторони дужче сруть. А ну, опа. Не наводить камера. Вся грязь тут, сапка, пару відер вичищаю. Це хочу зробити ленту тут посередині, в мене є метрова. Якраз що пішла від цього стовпчика до цього буде метр. Іде ця слякоть, що вичищала і викидала на вулицю. Ну то вже, вже вали поробив. Лента є, время буде, зробимо. Ну трошки пізніше. То такі справи. А так моторчик обичний маленький. Так, десь тут написано. Мо кому треба буде. А скільки там тут двісті двадцять. вісім міліметрів товщина виходить. Погано видно. Такий моторчик стоїть. По інтернету заказував чи п'ятсот сорок, чи п'ятсот шістдесят гривень. Щось таке. Йолочку їм виніс, щоб попахло новорічним святом, сюди приніс.
Так, вентилятор у нас час робить, у нас температура одинадцять градусів. Почти дванадцять. А цей показує шістнадцять. І кому вірить, то його зна. Ну, а було п'ятнадцять градусів на тому, на новому. А то такі справи. Світло включили у нас час назад. Заразом запустив вентилятор. Все, друзі. Що кому інтересно, питайте, розкажемо. Тут у нас і домінанти, і декалб White білі. І все, що хочеш. Даже з чубчиками є. Щас, якщо найду, покажу. Ну, з чубчиками десять штук молодіжі привезли мені. Ось отакі з чубчиками зверху. Все, друзі, дякую. Ставимо лайки, підписуємося.